Ні. Так, я буду переходити до презентації зараз вже і будемо розмовляти про нову тему. Нова тема, як для мене, так вона дуже цікава. Дуже б мені хотілося, щоб хоч якась людинка все-таки була на екрані, щоб мені було зручно спілкуватися з цією людинкою, хоча б з кимось, щоб я бачила очі і бачила, що мене слухають, щоб я розмовляла вживу, скажімо так. Тому, хто вийде на зв'язок так, щоб я бачила, буду дуже вдячна. Так, наше кольорознавство. Це, знов-таки, ви бачите заставку, ви бачите тут і назву нашого закладу, ви бачите назву предмету, ви бачите моє прізвище і ім'я. І тепер ви вже бачите нашу нову тему. Це змішані кольори, яка розрахована на 4 дні по 2 години. Разом це буде 8. Тобто ви розумієте, що вам часу робити вже першу роботу вже дуже мало залишається. І потрібно робити все послідовно, від простого до складного. Тобто робити потім роботу після того, як ми будемо робити більш складні кольори, першу тему робити, ну, це як мертвому примочка. Бо всі теми розраховані таким чином, щоб ми від простого йшли до складного. І тепер ви бачите вже таку більш складну композицію, і ви бачите назву цю нашого уроку. Задача – це змішані кольори, і назва – це череп або риби. Я розкажу вам, покажу і той, і інший варіант теми, але головне тут все-таки не тема, тут головне все-таки задачі, які перед нами стоять. Задачі, які ми з вами виконуємо тут, це композиція з використанням основних та змішаних кольорів. Ви знаєте, що основні кольори – це червоний, жовтий, синій та помаранчевий. Кольорове коло, я нагадую кольори. І ви бачите трикутник. Посередині такого кола трикутник. Всі бачать на екранах кольорове коло? Чи всі бачать на екранах кольорове коло?
Так.
Так, дякую. Ви бачите, в колі є такий шестикутничок і посередині трикутничок. І от трикутничок – це ті три кольори, з якими ми з вами працювали, коли малювали нашу ручку. Жовтий, червоний і синій. Якщо ми маємо ці три кольори, то ми можемо з вами зробити дуже багато відтінків. І якщо ми змішуємо жовтий і синій Ми отримуємо зелений, жовтий, червоний, помаранчевий, червоний і синій, фіолетовий. Але ви розумієте, що ми можемо змішувати, наприклад, в той зелений ми можемо додати більше жовтого і буде такий жовто-зелений, або якщо додаємо більше синього в зелений, то він буде в нас вже такий синьо-зелений. І так само з іншими кольорами. Червоний, помаранчевий, додаємо більше червоного, червоно-помаранчевий, більше жовтого помаранчевий, помаранчево-жовтий. І таким чином ми можемо з вами досягти дуже великої кількості відтінків. Бо ви розумієте, тут у нас з вами обмежена кількість, бо такі різкі переходи, а ми можемо з вами побачити і такі більш плавні переходи, наприклад, як в цій акварельній плямі. І ви бачите, як жовтий поступово переходить в зелений, зелений поступово переходить в синій, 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 фіолетовий, фіолетовий і так далі. І ви бачите, що можна зробити дуже багато відтінків. І тут нема додавання білого і чорного, сірого, тут тільки працюють три кольори, і більше ніяких кольорів сюди не додавалося. Ми з вами можемо побачити, як змішуються саме ці кольори. Ви бачите тут таких три кола: жовтий, червоний і синій. І ви бачите, що там, де виходить один колір на інший колір, ми отримуємо доповнюючий колір, змішаний такий. Ми його називаємо змішаний. Бувають декілька варіантів, це можуть бути і інші трошечки назви, але смисл залишається такий, що ми змішуємо з вами два основних і ми отримуємо доповнюючий колір. Посередині ви бачите такий чорний, тобто якщо ми змішаємо докупи всі три кольори і замішаємо його, то він буде такий, ну, такий трошки коричневий, такий трошечки ну, такий дуже-дуже темний, і буде більше нагадувати якийсь такий коричневий колір. Сьогодні ми працюємо з вами саме з шістьма кольорами, тобто працюємо, використовуємо шість кольорів. Це жовтий, червоний, синій, зелений, помаранчевий, фіолетовий. І більше ніяких. Подивіться, будь ласка, як, використовуючи ці кольори, художники роблять плакати. Тобто ці кольори допомагають передати дуже яскраві якісь такі відношення, і ці кольори дуже так стріляють нам в очі, і ми з великої відстані бачимо і, ну, звертаємо увагу на щось, що намальовано тими кольорами. Тут ви бачите такий трошечки рожевий замість фіолетового, але трошечки, ну, тобто, тут змінив художник. Тут ви можете побачити знов-таки рука, тут ви бачите руку, і знову ми бачимо синій, червоний, жовтий, і коли змішуються ці кольори, то ми бачимо і фіолетовий, і зелений. Тут немає помаранчевого кольору, Тому ця робота не повністю, скажімо так, виконує ці завдання, які повинні бути у нас. Але тут просто приклад того, як ці кольори, там, основні і змішані кольори використовуються в роботі, і ви бачите, чого можна добитися, що можна зробити, використовуючи ці кольори. І наступна робота, ви бачите, там так само використовуються кольори, і там у нас немає, ну, там помаранчевий і червоний, вони так трошечки зливаються, дуже маленька різниця між ними. Між всіми кольорами дуже класно, а тут, об'єднавши помаранчевий, такий помаранчево-червоний і червоний, завдяки цьому художник зробив червоний більше за розміром, ну, це була така його задумка. Тут ви теж можете побачити такі цікаві роботи, де використовують всі три основних і три доповнюючі кольора. І ви бачите такі дуже яскраві, дуже такі, ну, дуже плакатні роботи. І ми бачимо з вами, як змішуються ці кольори навіть в цих роботах. Тут знов-таки ми бачимо з вами такі плакати, де використовуються основні кольори. Ну, тут ще є доповнюючі, ви бачите якийсь такий чорний або такий охристий колір. І ми такі не використовуємо, ми використовуємо тільки ті, про які я казала. А от подивіться, будь ласка, як використовуються ці кольори в живопису. Ну, наприклад, да, ми бачимо з вами жовту грушу, синя драперія і червона драперія. Але коли ми змішуємо ці кольори, ми бачимо дуже багато відтінків. І тобто, як жовтий перетворюється в зелений, в зелено-синій, так само ми бачимо, як червоний перетворюється на фіолетовий, і синій перетворюється, там трошечки є такий синьо-зелений і трошечки такий фіолетовий колір. Ну і тут ви бачите знов таки декоративний живопис, де використовуються кольори контрастні, чисті, і ми знов таки бачимо з вами ці кольори, про які зараз йде мова. І тема, яку ми з вами спочатку розмовили, ми сказали, що це в нас буде череп, використовуючи, і тут я вам нагадую малюнок. Чому череп? Бо я знаю, що дуже багато людей люблять малювати череп, і думаю, якщо вам це буде цікаво, ви можете це використати. І тут на першому форматі презентації ви бачите пропорції конструкції, тобто ви можете перемалювати, подивитися на пропорції, як будувати череп, це буде така корисна у вас вправа і для малюнку. Тут ви бачите навіть і назву того, як називаються ці частини черепа, ну, анатомію, косну анатомію голови людини. І тут ви можете подивитися, як що називається. Але ви тут можете подивитися, де які точки знаходяться, як правильно намалювати. Це може бути череп три четверті, як в даному випадку, або це може бути череп фас. Тобто ми не бачимо з вами бокової частинки обличчя черепа, а бачимо тільки лицьову його частинку. Але ми з вами доповнюємо цей череп якимись елементами цікавими. Це можуть бути квіти, це можуть бути листочки, це може бути якась така імпровізація. Зараз ви можете побачити зображення черепа на шевронах у багатьох воєнських частинах, про що кажуть, про те, що, ну, якась така символіка воєнна. Тому можна використовувати і таку символіку. Ну, не квіти, а можна використовувати і воєнну символіку. Ми з вами бачимо дуже такі <clears throat> цікаві композиції з використанням черепа. Тобто нам сам череп сам по собі не цікавий, нам потрібно зробити композицію з використанням черепа. І тут ви бачите, це можуть бути такі, ну, тут ви бачите дуже цікаву роботу з використанням кольорів: червоний, зелений, помаранчевий. І тут ви бачите такий декор, тут така більш чоловіча робота, да, більш така з цими зміями, з цими сходами, з аркою. Дуже цікава робота. Але, знову таки повторюю, наша головна мета — використовувати тут і наші кольори, ті, які основні. А тут я вам показую ще дуже цікава робота, це витинанка, а тема черепа навіть в такій декоративній техніці, як витинанка, дуже виглядає, ну, мені дуже подобається, дуже така цікава, така, як мереживо виглядає. І тут ми теж можемо з вами побачити такі вирази. Тут ми з вами бачимо начебто таку частинку черепа, не, тобто тут тільки верхню частину, тобто тут немає нижньої щелепи, а є тільки верхня щелепа і глазниці, вони тут використовуються як квіти. Це такий малюнок, який використовують, ну, в татуюванні. Ну, я такі бачила татуювання, такі, начебто не повністю такий череп, а такий натяк на череп. Тут я вам показую дуже багато варіантів, які можуть бути, як можуть бути розмальовані ці елементи черепа. Ви можете якусь тематику собі придумати, але знов-таки, да, використовуємо, ми не залишаємо нічого білого, тобто і зуби, і глазниці в нас не будуть ні чорні, ні білі. У нас обов'язково буде колір. А який колір, ви вже самі будете придумувати і знаходити. Тут ви теж можете побачити такі цікаві варіанти композиції.
Так, і тут знов-таки ви бачите фон, і тобто фон ми білим теж не залишаємо. Або це будуть якісь елементи фону, це можуть бути квіти, це може бути якась воєнна тематика, це може бути будь-що завгодно, це елементи можуть бути і пейзажу, і інтер'єру, або натюрморту якогось. А білого кольору ми не залишаємо, обов'язково там повинно, але і там можуть бути якісь елементи. Подивіться, які цікаві. І тут ми бачимо з вами саме використання цих основних кольорів. Тут у нас і жовтий, і синій, і червоний, і помаранчевий, і зелений, і фіолетовий колір. Тут треба знайти гармонію. Тому тут ми теж з вами бачимо такий цікавий, але тут такий більш живописний варіант. Але я тут вам показую просто композицію. В даному випадку я вам показую композиції, які цікаві композиції можна зробити з таким елементом, як череп. Тут ми знову таки з вами бачимо такі декоративні елементи, декоративний колір, такий декоративний живопис, але знов таки чорний ми не використовуємо. Тут ми знов таки бачимо роботу, де нема білого, але замість чорного, наприклад, міг бути фіолетовий, і було б дуже теж цікаво. І тут ви бачите, я виклала елемент, де зараз молодь дуже любить зображення цього предмету, скажімо так, і використовують його і в татуюванні, і в одязі. Дуже багато футболок ми бачимо, верхнього одягу з використанням таких елементів, як череп. Знов таки, тут ви можете подивитися малюнки, поетапність роботи. Тобто спочатку ви робите малюнок лінійний, а потім ви його на комп'ютері робите кольори, тільки кольори використовуєте не такі, а використовуєте ті, які нам потрібні, ви показуєте мені і потім виконуєте його вже в матеріалі. Але кому неприємно і хтось не хоче робити тему черепа, той може взяти тему риби. Риби теж дуже цікава робота, вони такі декоративні за формою, вони декоративні за своїм вбранням. І знов-таки ви бачите тут використання основних кольорів: жовтий, синій, червоний, помаранчевий, фіолетовий і який я забула сказати, якийсь я забула вам сказати. Так, і тут ви бачите теж таки на фоні. І знов-таки обов'язково робити таке зображення риби на фоні. Фон може бути з якимись елементами, з якимись сюжетами декоративними такими. Ми не показуємо тут простіру, це у нас декоративний живопис. І ми використовуємо з вами тут чисті кольори.
Подивіться, будь ласка, які цікаві композиції з риби. І знов-таки риба нереалістична, так само, як і череп ми робимо нереалістичний. Ми його робимо таку імпровізацію на тему черепа, інтерпретацію, як ми бачимо цю форму, в даному випадку форму риби. Ви бачите, як її розбивають на такі шматочки, як цікаво це виглядає на фоні. І знову таки трошечки нагадує або вітраж, або нагадує нам батік, і може наче і гобелен можна зробити. Дуже цікаві композиції. І тому у вас є вибір, що ви будете робити. Це не обов'язково повністю робити рибу, ну, повністю весь розмір. Ви бачите, тут пропонується варіант, що якісь елементи тільки риби, десь може тільки голова, але все рівно ми читаємо і розуміємо, що це риба. Це можуть бути декілька риб, це може бути одна риба. Так само це може бути тільки хвостик рибки, але ми розуміємо, на дальньому плані ви бачите фон такий, начебто з рибок зроблений. Дуже така цікава композиція. Ще раз кажу, тут я вам показую не зразок кольору, тут я вам показую зразок композиції, зразок стилізації форми, в даному випадку стилізація риби. Тут у нас теж така цікава риба, але вона тут така зверху вниз, начебто за течією. Не знаю, чи ця робота повинна бути вертикальною чи горизонтальною. Я її знайшла в горизонтальному вигляді, ой, вертикальному вигляді, і мені вона так подобається більше, так більше руху. Хоча, може бути, автор і робив її горизонтально, але вона в мережі була саме в вертикальному варіанті. А тут ми теж бачимо з вами дуже цікаву композицію рибки, де одна рибка заходить на іншу рибку, де ви можете таким чином використовувати свої знання. Жовтий поєднанні з синім дає вам зелений, або це не обов'язково, це можуть бути і контрастні, наприклад, жовта рибка з синім, а дає поєднання, наприклад, там червона може бути. Тобто знайдіть, будь ласка, варіанти композицій ваших, то як ви це бачите. Це можуть бути контрастні відношення, це можна знаходити якісь зближені, тобто зелений, синій, жовтий, або там червоний, фіолетовий, синій, поряд будуть одна з іншим, або можна використовувати, щоб помаранчевий був на синьому, або там жовтий на фіолетовому. Тут ви вже дивитеся, для того, щоб ви зрозуміли, якщо вам треба щось виділяти, ви робите контраст. Якщо ні, наприклад, ви виділяєте голову або якусь одну рибку, то ви робите там контрасти. Використовуєте тоді жовте на фіолетовому або там помаранчеве на синьому. А якщо це другорядні якісь речі, фон, то там ви використовуєте кольори, які будуть більш таки підходити змішані, наприклад, жовтий і зелений, або, наприклад, синій і зелений, то це будуть неконтрастні відношення, і тоді на цих кольорах зелено-синіх ми будемо дуже класно бачити фіолетово-червоні варіанти. Тому, будь ласочка, думайте і тому зробите спочатку варіанти. Якщо не можете робити на комп'ютері, ви можете зробити це кольоровими олівцями, для того, щоб потім ви не перекрашували, не перефарбовували роботу, коли будете роботу виконувати в гуаші, щоб ви не робили там вже помилок. І з правої сторони ви бачите, як дуже цікаво, ау, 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 кудись побігла. Як цікаво використовується зображення риби в інтер'єрі, дуже це такі декоративні роботи, і ви бачите, що така колекція в інтер'єрі дуже цікаво виглядає. На цьому я закінчую наше пояснення. Ще раз повертаємося, ще раз я вам нагадую, що ми робимо роботу використовуючи три основних і три змішаних кольора, тобто жовтий, червоний, синій і помаранчевий, фіолетовий і зелений. Інших кольорів ми не використовуємо. Будь ласочка, я переходжу, чи все зрозуміло вам, чи ні? Переходите мені вже на нашу сторінку з вами спілкуватися. Чи тут ще будуть запитання, і треба буде щось показувати?
Запитань немає.
Запитань немає. Добре, тоді я переходжу, і тут тоді ми з вами можемо поспілкуватися вже саме тут. Так. Ну, ні. Що ж таке? Так, дівчатка, щось я тут на собі тут наклацала, що я не можу повернутися в нашу зустріч. Так, ви мене чуєте?
Так, чую.
Так, чуєте. Що ж мені тут нажати? Не зрозуміла. Що я якусь кнопочку нажала і не можу зрозуміти тепер, що я саме нажала. Так, допомога зала потрібна мені. Що ж тут таке? О, все, повернулася все назад. Так, скажіть, будь ласочка, ви мене бачите?
Ну, тобто я вийшла на екранчик. Скажіть, будь ласка, мені, я перевернула, мабуть, екран. Чи є запитання, чи все зрозуміло?
Все зрозуміло.
Все зрозуміло. Дякую. Тоді я чекаю ваших робіт. Велика вам подяка за те, що ви вийшли, за те, що ви зі мною працювали. Дуже жалкую про те, що ви не виходите на екранчики. Мені б так було зручніше. Все, тоді чекаю ваших робіт, чекаю ваших замальовок, але не відтягуємо, бо ви розумієте, що в нас ще є і така заборгованість з першої теми. Чекаю вас на наступному тижні. Бажаю вам успіхів і всього гарного вам.
Дякую, гарного дня.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.